Загальнонаціональний телемарафон «Єдині новини» триває. В ефірі «Ми Україна», у студії Юлія Галушко та Богдан Машай. І ми продовжуємо. Далі будемо говорити про розслідування злочинів у сфері нацбезпеки.
Понад тисячу двісті кримінальних проваджень щодо злочинів проти нацбезпеки наразі розслідує Д Б Р. Здебільшого це факти державної зради. сто дев'яносто три кримінальні провадження відкриті за фактом колабораційної діяльності, п'ятнадцять щодо пособників Росії. Найбільша кількість справ у Луганській, Запорізькій, Донецькій, Харківській та Херсонській областях. сто п'ятдесят вісім обвинувальних актів уже направили до суду. Зокрема, про підозру повідомили одному з керівників окупаційної поліції Біловодська, очільниці відділу окупаційної поліції Куп'янська, екс-правоохоронцям з Харківщини та Маріуполя.
З нами на зв'язку Тетяна Сап'ян, радниця з комунікації Державного бюро розслідувань. Тетяно, доброго дня.
Вітаю, Юлію, і вітаю, Богдане. Готова дати відповідь на ваші запитання.
Давайте для початку розпочнемо з бази, так би мовити. Е, яка підслідність е, у Державного бюро розслідування в контексті, які справ, якими справами конкретно займається сьогодні Д Б Р?
Богдане, я дам відповідь таким чином. Підслідністю, зокрема, визначається, хто чим буде займатися, Офіс Генерального прокурора України. Тому що в умовах воєнного стану і з початком повномасштабного вторгнення, так, у кожного правоохоронного відомства є своя підслідність. І я думаю, ви прекрасно знаєте, що високопосадовці, чиновники – це у підслідності Державного бюро розслідувань. Але в умовах війни і Служба безпеки України, і Національна поліція все роблять для того, щоб виявляти зрадників і колаборантів. Офіс Генерального прокурора може, наприклад, розподілити, займається цією справою Служба безпеки України чи займається Державне бюро розслідувань. Тому, коли ми говоримо з вами про тисячу двісті кримінальних проваджень, це ті кримінальні провадження, які були зареєстровані саме Державним бюро розслідувань, і ми ними займаємося. Так, є, звичайно, резонансні, є кримінальні провадження, де фігурують народні депутати, а є і кримінальні провадження, де фігурують місцеві чиновники, які під час окупації зрадили присязі, зрадили українському народу, пішли на тісну співпрацю з ворогом. Вони декого, здається, під час део-, після того, як відбулася деокупація, безпосередньо зловити і вже притягувати до відповідальності, направляти обвинувальні акти до суду, і навіть маємо уже перші вироки. А деякі поки що кримінальні провадження відбуваються заочно. Але ми з вами прекрасно розуміємо, що це тимчасово, і бюро робить абсолютно все для того, щоб було менше зрадників і ми наближали нашу перемогу. Якщо говорити про конкретну, про конкретний приклад, цього тижня ми повідомляли, що було викрито любительку «русскаго міра» в Службі безпеки України. Вона переконувала своїх колег на роботі, в, навіть в період уже воєнного стану, що війна з дві тисячі чотирнадцятого року – це внутрішній громадянський конфлікт, а Одеса і Харків – це исконно русские города. Я буду цитатами вже навіть говорити її. Наразі вона підозрюється у запереченні збройної агресії Р Ф проти України і може бути позбавлена волі на термін до восьми років з конфіскацією Майна. Ну і звичайно, що деякі обвинувальні акти там щодо, наприклад, зрадниці з Ізюма, яка також співпрацювала з ворогом, здавала місцевих патріотів, цей обвинувальний акт уже направлено до суду. Вона навіть не лише пропагувала руський мір, але й намагалася влаштувати в окупаційну владу своїх колег, переконати, що Росія тут, так би мовити, надовго. До речі, після деокупації вона виявилася нікому не потрібною, її залишили, вона ховалася, працівники Д Б Р її затримали. Ну і наразі вона перебуває під арештом, а кримінальний кодекс щодо зрадників взагалі дуже суворий. Можна або довічно сісти за ґрати і, звичайно ж, позбутися усього набутого майна. Не зупиняємося, війна триває, і я сподіваюся, що у нас буде все менше і менше зрадників, а в Державного бюро розслідувань буде менше кримінальних проваджень. Це, знаєте, мрія.
Е, Хороша мрія. А розкажіть нам, будь ласка, бо ось у вашому спічі фігурувало заперечення агресії, ще є державна зрада, ще є колабораціонізм і пособництво. В чому це все різниця? Фактично, це все людина зраджує своїй державі, але ж чим пособництво відрізняється від колабораціонізму, наприклад?
А, Юля, я думаю, що кримінальний кодекс, якщо, наприклад, хтось із наших глядачів захоче розлогіше дізнатися, я думаю, що кримінальний кодекс чітко розписує, це стаття сто одинадцята, де є підпункти, які стосуються державної зради, підпункти, які стосуються колабораціонізму і пособництва державі-агресору. У будь-якому все їх об'єднує, так дійсно, можливо, інколи важко знайти ось цю от межу, їх об'єднує те, що людина зраджує. Колаборант, державна зрада, це залежить від посади, відповідно, яку обіймає, доступу до державної таємниці, яку людина, документи, яка вона підписує, чим вона саме займається. Колабораціонізм – це історія, коли людина добровільно і умисно йде на співпрацю з ворогом, йде на роботу, працевлаштовується безпосередньо. А пособництво ще до співпраці, до того всього, вона ще в пособництві, це коли надаються будинки, майно особисте, теж добровільно і умисно, вони надаються в користування ворогу, де ворог може переховуватися. До речі, як одна із історій, коли ми знаємо, що власники, наприклад, там люди, які мали певні статки, і під час окупації там на Херсонщині, наприклад, добровільно надавали якісь будинки, санаторії в користування ворогу, щоб вони там могли переховуватися. От так, якщо пояснити нам з вами на пальцях, грубо кажучи, ось так можна відрізнити колабораціонізм і пособництво.
Але є ще ж випадки, коли людина не має іншого вибору, погрожують їй або рідним, і вона мусить співпрацювати з ворогом, ну, наприклад, лікувати поранених окупантів. Що в такому випадку?
В такому випадку Кримінальний кодекс говорить про те, що і Кримінальний кодекс, і Конституція України, що у нас існує презумпція невинуватості, і в залежності від обставин будуть уже слідчі. Ми ж не говоримо з вами про те, що всі, хто проживає зараз на окупов... тимчасово окупованих територіях, що проти них будуть, вони намагаються там вижити, а ми будемо відкривати проти них кримінальні провадження. Не все так просто, це буде проводитися цілий комплекс оперативно-слідчих заходів, будуть збиратися доказова база, чи дійсно людина, людину примушували до цієї роботи, чи вона добровільно працювала або погоджувалась на ту чи іншу посаду і просувала російські наративи. Я думаю, що база, яка зараз створюється, саме доказова, тут же ж важливо в юриспруденції і в правоохоронного органу, щоб був документ. Ми не говоримо з вами про всіх вчителів, про всіх лікарів, про тих людей, які мають виживати на тимчасово окупованих територіях. Тим паче, що в Кримінальному кодексі також є стаття, де прописано, якщо ви повідомляєте, що вас спонукають, маєте таку можливість і повідомляєте органам державної влади, що вас спонукають до цієї співпраці, ви звільняєтеся від кримінальної відповідальності. Не будемо з вами спішити, всіх абсолютно засуджувати. Кожен окремий випадок буде розбиратися індивідуально. Я на це дуже сподіваюся.
Так, а всім зрадникам хочеться сказати просту, нагадати просту істину, що зрадників не люблять ніде. Мене от якраз в цьому контексті дуже дивує, що люди, які зраджують Україну,
Лишаються тут.
ні, ну вони думають, що їх будуть приймати на Росії. Хоча зрадники, вони скрізь зрадники, і вас, вас використають і викинуть, не майте в цьому ніякого сумніву, або знайдуть і покарають Державне бюро розслідувань чи інші органи України.
Вони, вони нікому не треба, але, але вони, або вони зраджують, а потім лишаються тут і думають, що я там заляжу на дно, полежу в лікарні і всі забудуть, отак, як в кіно знаменитому.
Навряд чи, навряд чи це хороша думка. Хочу вас, я чому питаю про підслідність? Тому що я от в інтернетах бачив, що в підслідності е, Д Б Р зараз перебуває справа Костянтина Жеваго. Ну це я жартую про інтернети, це офіційна якби інформація. І е, також у вашій компетенції справа В'ячеслава Богуслаєва, колишнього голови об'єднання «Мотор Січі». Хочу вас запитати про подробиці у цій справі, у цих справах, на якому етапі нині перебуває слідство?
По Богуслаєву, на жаль, слідчі мені не надали інформації до безпосередньо ефіру. Я думаю, що ми з вами наступного наступної зустрічі я зможу вам поділитися, як просувається ця справа. Ну а по Жеваго це не пов'язано безпосередньо з державною зрадою. Ви знаєте, що Жеваго – це бізнесмен, екс-народний обранець. Йому повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних порушень, які передбачені цілою низкою статей Кримінального кодексу України, і також і топ-менеджменту його банку повідомлено Підозри в цілій низці статей порушення Кримінального кодексу. І справа в тому, що вони організували механізми розтрати досить великої суми, це сто тринадцять мільйонів доларів Сполучених Штатів, і завдали шкоди держави і людям, які були вкладниками цього банку. На майно підозрюваного олігарха накладено арешт. Д Б Р робить абсолютно все, щоб повернути його в Україну. Це досить важлива справа для України, і суд, ви знаєте, що переніс слухання про екстрадицію бізнесмена і колишнього народного депутата Костянтина Жеваго. Це відбудеться другого лютого. Про це також повідомляло і французьке видання. Ми сподіваємося, що суд ухвалить об'єктивне рішення на користь правосуддя України. А поки що такі новини. Ми зараз стежимо за тим, як буде відбуватися суд, який передбачає екстрадицію підозрюваного на нашу територію.
Тетяно, з вашого досвіду, з досвіду спілкування з вашими колегами, цікаво, що найчастіше в цих кримінальних справах, який мотив переважно? Тобто, що штовхає людей на державну зраду найчастіше? Що змушує їх зраджувати свою країну? Це гроші, якісь, можливо, обіцянки якихось посад. Чим вони керуються?
Богдане, ви все абсолютно вірно сказали. В фабулі кримінальних проваджень найчастіше на що погоджуються ті, хто очікував, можливо, руський мір, ті, хто затримані, хто пішов на співпрацю. Їм пропонують спочатку хорошу обійняти посаду, тобто у них така карколомна кар'єра виявляється одразу. Їм швидше за все пропонують дуже хороші гроші, і на третьому місці я би поставила внутрішні їхні переконання, що вони дійсно вважали все своє свідоме життя, що Україна – це частина Росії. От так я б охарактеризувала.
Щодо самого Державного бюро розслідувань за час повномасштабного російського вторгнення, чи були виявлені зрадники у вашому відомстві? І скільки їх?
Мені невідомі такі випадки, і слава Богу, Богдане.
Ну, це важлива інформація, враховуючи, що ви повідомляли, зокрема, в ес бе у про любительницю руського міра. Я ще хотів пані, до речі, уточнити, це вона нещодавно таке почала робити? Тож це, як вона весь час ходила, а, а, так, з чотирнадцятого року агітувала за руський мір, чи що сталося?
З чотирнадцятого року.
Я, я, так як це таємниця досудового розслідування, повністю, власне, опитування, які проводили слідчі, і все те, що в обвинувальному акті прозвучить, я думаю, ми з вами зможемо розлогіше потім, пізніше дізнатися. Але факт залишається фактом. Я думаю, що припускаю, що жінка дозволила собі дуже яскраво проявитися саме в період воєнного стану. І просто її наративи про те, що Одеса і Харків – це исконно русские города, а з дві тисячі чотирнадцятого року це в нас внутрішній громадянський конфлікт, далі вже приховувати не могло, назбиралося достатньо доказів, ну і, власне, її затримали.
А чи можна уточнити, чи не буде це таємницею слідства, з якого вона регіону? Це, це головне управління у Києві, чи головне управління, центральне управління? Чи це десь Одеса, Харків?
Юлія, можу сказати лише, що наразі е, слідство нам повідомило, що це співробітниця одного з інститутів при службі, при Службі безпеки України.
Цікаво,
Дивно, має, має бути розумна людина, якщо працює в інституті.
цікаво, чим саме вона опікувалася і чи виховувала майбутні кадри для Служби безпеки України. Чекаємо суду, що скаже суд. Тетяно, дякуємо дуже. Тетяна Сап'ян, радниця з комунікацій Державного бюро розслідувань, про колаборантів, державних зрадників, пособників і що їх чекає.